Поруч з пам'ятником загиблим чорнобильцям, взагалі, тим, хто ліквідаторам аварії. Ось у цьому парку "Могилка" розташований пам'ятник жертв Голодомору. Ось, бачите, який пам'ятник. І поруч вже побудована церквушка. Це взагалі парк "Могилка", називається так в народі. Тут в цьому парку ховали також жертв, яких під час попередньої кацапської окупації, під час вісімнадцятого двадцять першого року, коли кацапи, росіяни окуповували Україну, то тут ховали українців, яких забили у ка ге бе, який очолював Дзержинський. Ну ось цей пам'ятник, як бачите. Це, друзі, пам'ятник ще одної української трагедії, яку тут наробили під час кацапської окупації. Наказували там різноманітні експерименти проводити на Чорнобильській АЕС. Не де-небудь там під Москвою в Кацапі, а саме у нас. Ну, якщо взорветься, нічого страшного, то хохли загинуть. І ось це пам'ятник цієї трагедії. Взагалі двадцять тисяч харків'ян було у ліквідації Чорнобильської АЕС. Я щонайменше двох із них знаю дуже близько.